Ще кілька років тому, коли медогляди перенесли зі шкіл до поліклінік, в останніх влітку вирували неймовірні черги. Тепер коридори дитячих медзакладів напівпорожні. Справа у тому, що профогляди учні тепер проходять протягом року. І, як твердять лікарі, більшість, принаймні тих, які належать до цієї третьої поліклініки, уже мають заключення лікарів. Семикласниця Марічка на прийом до педіатра прийшла з батьком. Присутність когось із дорослих на медогляді обов'язкова.
Я приходила на медогляд минулого року, і цього року мені не страшно.
30 присідань і вимірювання пульсу медсестра проводить пацієнтці так звану пробу Руф'є. За нею визначають, які фізичні навантаження може переносити організм дівчини. А відтак у якій з трьох груп – основній, підготовчій чи спеціальній – Марічка зможе займатися на уроках фізкультури.
В даному випадку цей показник дорівнює 9,6 балів. Він підвищений. Це означає, що для дитини потрібно обмежити фізичні навантаження. По фізкультурі підготовча група. Це дитина може ходити на фізкультуру, але нормативи може не здавати.
Пробу Руф'є тепер щороку проходить кожен школяр, а от інших фахівців не завжди і не усіх. Лише майбутні першачки, п'ятикласники та дев'ятикласники мають розгорнутий профогляд з консультаціями вузьких фахівців. Інші, як правило, проходять лише основних медиків-спеціалістів.
Це задовільно, бо знаєш стан своєї дитини, здоров'я, стан свого чада.
Результати обстежень, констатують медики, доволі невтішні. Школярі ростуть кволими. Одним з лідерів серед дитячих захворювань є недуги лор-органів. Втім, не лише. Щороку, твердять педіатри, підліткових патологій вони виявляють більше.
Зросла група дітей з очною патологією, з ендокринною патологією, дифузних зобів з першого ступеня стало більше. І ортопедична група нас так трошки зросла. Це і порушення постави, і сколіози, плосковальгусні ступні.
Аби покращити здоров'я школярів, медики радять їм більше рухатись.
Щоб все-таки діти не сиділи біля комп'ютерів довготривало, по півгодини, один-два рази в день достатньо. Більше, тим більше зараз погода дозволяє, більше на свіжому повітрі, нехай бігають на спортплощадках, футбол, є такі ще турніки в дворах наших залишилися, більше фізичних навантажень.
Нині медичні профогляди вже пройшли понад 2/3 школярів Рівного. Лише половину з них медики рекомендували у групи з повним фізичним навантаженням. Ірина Веселовська, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».